Усім привіт! Мене звати Юля, вітаю вас на моєму каналі. У мене чудова новина, мені нарешті зняли брекети. Я готую для вас велике відео про свій досвід. У мене залишилось ще кілька невирішених питань, але я сподіваюся, що зовсім скоро це відео з'явиться на моєму каналі. Сьогодні, як ви могли вже помітити, я практично без макіяжу, я тільки трошки підвела брови і очі. Я не даремно сьогодні не нафарбувалася. У цьому відео ми будемо розмовляти про те, як я доглядаю за своїм обличчям. Почнемо з кількох важливих уточнень. Мені більше двадцяти п'яти років, і у мене нормальна шкіра схильна до сухості. Тому це відео буде корисне насамперед тим, хто має схожі параметри. Почнемо з денного догляду. У мене є два креми, якими я користуюся щоранку. Це крем для всього обличчя від компанії La Roche-Posay з лінійки Hydraphase. Він називається Intense Riche. Я сподіваюся, що я правильно відтворюю всі назви. Він існує у двох варіантах: для сухої шкіри і для нормальної комбінованої шкіри. Перший свій крем з цієї лінійки я купила на початку літа, цілком випадково, мені просто захотілося більше зволожити свою шкіру. Він мені дуже сподобався, має легку текстуру, економний. Я його використовувала протягом кількох місяців, і цього разу, коли вже почалася осінь, я вирішила використати трошечки інтенсивніший варіант. Взяла крем для сухої шкіри, і він мені також дуже подобається. Він трошки жирніший, але також має досить легку текстуру і чудово зволожує обличчя. Наступний крем – це крем для шкіри навколо очей, який ви вже неодноразово бачили у моїх відео про косметику. Це крем від Bobbi Brown. Його назву я напишу внизу під відео. Він мені також дуже подобається, напевно, це найкращий крем для шкіри навколо очей, який у мене коли-небудь був. Я користувалася різними, і дорогими, і дешевими. Цей крем досить дорогий. Я, напевно, його б ніколи не купила, якщо б не подивилася одне з відео відомого б'юті-блогера, яку звати Карлі Байбл. Карлі Байбл вже багато років професійний візажист і б'юті-блогер. Вона використовує дуже багато косметики, особливо вона багато засобів використовує на шкірі навколо очей, тому що в неї там темні кола і вона їх закриває там мільйоном засобів. В одному з своїх відео вона сказала, що один з найкращих кремів, який вона коли-небудь пробувала для шкіри навколо очей, який допоміг їй відновити її шкіру після стількох засобів, це був саме крем Bobbi Brown. Якщо ви дивилися мої попередні відео, то ви знаєте, що я фанатка декоративної косметики Bobbi Brown. До їхньої доглядової косметики я ставилася досить скептично. І коли я одного разу купувала якийсь, здається, блиск, попросила дати мені пробник крему для шкіри навколо очей, він мені справді дуже сподобався. Так я стала щасливою власницею крему від Bobbi Brown, яким я користуюсь також вже кілька місяців, і він досить економний і чудово зволожує шкіру навколо очей. Якщо ви готові витратити на себе трошки більше, ніж зазвичай, то обов'язково придбайте цей крем і ви будете ним задоволені. Тепер переходимо до нічного догляду. Більшість із нас протягом дня користується косметикою, тому ввечері потрібно її ретельно змити зі шкіри обличчя для того, щоб обличчя було чистим, свіжим і у нас не виникало ніяких висипань. Хтось користується молочком і тоніком, хтось любить пінки для вмивання. Я користуюся гелем для вмивання, він також від компанії La Roche-Posay, цей з лінійки Toleraine для чутливої шкіри. У мене він вже майже закінчився. Якщо на вашій шкірі ввечері немає багато декоративної косметики, то достатньо Просто вмитися руками, як звичайним милом, але в тих випадках, коли шкіра потребує додаткового очищення, я використовую щіточку для вмивання від компанії Shiseido. Я її використовую досить рідко, але коли я відчуваю, що шкіру потрібно дуже гарно очистити, то беру цю щіточку, беру гель для вмивання на неї і круговими рухами очищаю свою шкіру від того, що на ній є. Також щовечора я стараюся користуватися кремом від Bobbi Brown, наношу його навколо очей, а як основний нічний крем для обличчя я використовую крем від компанії Origins. Він називається High-Potency Night-A-Mins. На жаль, компанія Origins не представлена на українському ринку, її можна купити на деяких сайтах або замовити своїх друзів, які бувають за кордоном. Цей крем мені привезли з-за кордону. Про нього, як не дивно, я також дізналася через YouTube канал. Одна з американських мамусь, яка має свій досить відомий блог, розповідала про те, що вона купила чудовий крем, який змушує її обличчя сяяти зранку. Я зацікавилася цим засобом, почитала про нього відгуки, у нього досить високий рейтинг, вирішила купити його і собі. Я користуюся цим кремом вже більше року, і він в мене досі не закінчився. Я от подумала, я або дуже економна, або просто не кожного вечора використовую крем. Цей крем досить жирний, він також існує в двох варіантах: для сухої шкіри і для жирної шкіри. Я вибрала крем для сухої шкіри на основі цитрусових ефірних олій. Цей крем прекрасно пахне мандаринами, запах дуже натуральний і свіжий, і зранку справді обличчя сяє. В ті дні, коли мені потрібно бути особливо красивою, не знаю, йдете на якусь вечірку чи знімаєте відео для YouTube, я використовую нічну маску для обличчя, також від компанії Origins. Про неї дізналася також за допомогою YouTube. Багато хто з б'юті-блогерів її використовує і дуже нею задоволені. Вона називається Drink Up Intensive. Вона також дуже приємно і ненав'язливо пахне. Після неї шкіра наповнена, дуже гарно зволожена і справді сяє. Тому від компанії Origins, особливо від цих двох засобів, я реально в захваті. Тепер перейдемо до засобів, які я використовую у критичні моменти, коли в мене бувають якісь висипи на обличчі, якісь з'являються незрозумілі прищі, мені не подобається це слово. Це трапляється з кожним, і це потрібно попередити і знешкодити якомога швидше. У такі дні я використовую кілька засобів від La Roche-Posay з лінійки Effaclar, вона для проблемної шкіри. Це гель для вмивання від Effaclar, він у мене у такому великому варіанті, ми його використовуємо всією сім'єю. І крем Effaclar Duo Plus. Його потрібно наносити трошки на проблемну зону, він дуже гарно підсушує і знімає запальні процеси. Гель для вмивання, який я щойно показувала, для моєї шкіри трошечки заінтенсивний, він, він трошки підсушує шкіру, але в ті дні, коли в мене якісь висипи, ці два засоби допомагають дуже гарно покращити стан шкіри. Якщо все на обличчі дуже погано або з'являється щось таке грандіозне, то в таких випадках я використовую олію чайного дерева від компанії Lambre. Це найінтенсивніша і найдієвіша олія чайного дерева, яка мені траплялася взагалі. Я пробувала різні аптечні варіанти, це моє улюблене. Так ви просто капаєте на чистий палець, прикладаєте в ті місця, де у вас є висип, і це також дуже гарно допомагає зняти запальний процес. Ясно, що вам не потрібно стільки засобів, скільки я показала, для того, щоб гарно доглядати за своїм обличчям. Вам достатньо хорошої пінки для вмивання, яка не буде підсушувати вашу шкіру. Вам обов'язково також потрібен денний крем, нічний крем і крем для шкіри навколо очей. Це все дуже індивідуальні речі. Якщо у вас шкіра схожа на мою, то ви можете використовувати те, що я порадила. Якщо у вас інший тип шкіри, то шукайте щось, що підійде саме вам. Я раджу починати з пробників, якщо у вас є змога взяти там, не знаю, каталог продукції і трошки пробників і спробувати кілька разів перед тим, як купити повний продукт, то це було б чудово. Також дуже класно, якщо у вас є змога звертатися до професійного косметолога, який працює природніми матеріалами. Мені дуже пощастило, у мене є чудова подруга, яка закінчила курси косметологів і час від часу робить мені чудові масочки і чистки. Взагалі я переконалася, що стан шкіри дуже сильно залежить від того, в якому ритмі ви живете. У мене був період, коли у мене було дуже багато стресів, я постійно переживала, не висипалась, погано їла, не пила практично води. У мене з'являлися цілі такі зони на обличчі, які були подразнені, червоні, і їх неможливо було нічим заспокоїти. Тому я думаю, що стан шкіри, він показує те, наскільки гармонійним життям ви живете. Якщо у вас часто бувають висипи, якщо у вас бувають подразнення, то перегляньте обов'язково свою дієту, чи достатньо ви п'єте води і наскільки часто ви перебуваєте у стресі. Я думаю, що це один з дуже важливих кроків на шляху до любові до себе, тому я вам бажаю чудово виглядати у будь-яких ситуаціях, нарешті підібрати для себе свої ідеальні креми і з задоволенням ними користуватися. Пам'ятайте, що жоден крем не допоможе вам, поки ви не почнете допомагати собі зсередини, як з фізичного, так і психологічного боку. Тому ставтеся до себе з великою увагою і повагою, а це і є основа любові до себе. Дуже дякую, що подивились. Сподіваюся, що вам сподобалось, і побачимося в наступному відео.